Малих сіл в Україні стає дедалі більше. Молодь з них виїжджає, народжуваність зменшується, інфраструктура скорочується. Поділля та Хоптянка – два населені пункти на Тернопільщині, не виняток. Сумарно тут проживає трохи більше, ніж чотири сотні людей. Повномасштабна війна ще більше ускладнила ситуацію. Із обох сіл Подільського старостинського округу на фронт вже пішло п'ятнадцятеро чоловіків.
Моєму Василькові, так як ми його називаємо, тридцять два роки. Зараз він знаходиться на Сумщині. Пішов захищати, бо каже, колись як виросте моя Златка, спитає мене, а де ти, тату, був?
Переживаєте.
Кожного дня дивимося, чи є смс, чи був в мережі, але на все Божа воля, і віримо, і знаємо, що обов'язково він повернеться.
До щоденних викликів у громаді додалися й болючі втрати. Один із захисників загинув. Тіло героя досі залишається на окупованій території.
То є мій сусід. Спочатку він був визнаний як безвісті пропавший, але в грудню хлопці підтвердили по рішенню суду, вже, вже ми маємо таке загибшого, просто ще нема тіла, бо тіло на окупованій території, ну і не годні забрати.
Щоб підтримати тих, хто боронить країну, мешканці Поділля та Хоптянки об'єдналися. Організовують збори, печуть смаколики, передають необхідне на фронт. Завдяки співпраці з благодійними фондами та волонтерами вдалося закупити кілька автомобілів, безпілотники, антидронові рушниці, амуніцію тощо.
В зимі ходили колядувати, і церква наша, ми купили реб, цілий комплекс ребу купили і передали сто п'яту бригаду, де наші хлопці служать.
Та попри війну й труднощі, життя у Поділлі та Хоптянці триває. У центрі громади навчально-виховний комплекс. У школі понад пів сотні дітей. Працює тут і дошкільний навчальний заклад та пункт медичної допомоги.
Школа маленька, неперспективна, але ми надіємося, що ще будемо працювати, тому що хочеться, щоб село жило, тому що коли є школа, є діти, є медичний пункт, то тоді ж село живе.
Є медичний пункт.
Медичну допомогу в окрузі надає сімейна лікарка. Вона обслуговує як дітей, так і дорослих, веде прийом у медпункті, а за потреби їздить до пацієнтів додому.
Ми повинні не тільки лікувати, ми повинні і вислуховувати, і бути психологами, бути порадниками, розрадниками. До нас приходять зі всіма проблемами. Обслуговуємо ми доросле і дитяче населення. Дітки – це взагалі особливий контингент, вони потребують дуже багато уваги.
Також в обох селах діють кілька господарств. Люди вирощують овочі, доглядають за квітами, займаються свинарством, працюють на сільгосптехніці. І хоч робочих місць небагато, саме ці підприємства дають змогу місцевим залишатися вдома. А ще сплачують податки, які допомагають утримувати бюджет громади навіть в умовах війни. Детальніше про будні сіл та їхніх мешканців дивіться згодом у програмі «Сільський календар» на телеканалі T V чотири з Галиною Мацейків.